Всім привіт! Друзі! Ви на каналі Антон T V, і сьогодні, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою T T D. Ми з Сашою накупили дуже багато коміксів, як ви бачите, і зараз будемо відкривати їх.
Всім привіт!
Ну що, почнімо? Поїхали.
Так, почнемо.
А ви ставте лайки, бо ми копили ці комікси до багато, довго. Так, е, відразу же не буду тупити, відразу продається це все. О, лазер, лазерган камерамен сходу.
Перше. А в мене п'ять кар спікерменів і один epic.
Титан Спікермен сразу!
Ого! Тобі прям дуже повезло.
Шо? По-моєму, у мене щось lucky сьогодні навпаки якесь хороше.
О, мені дві легендарки випало.
Та. Стоп, я вимикаю трейди.
О, легендарка.
Квест ще один виконався. Ну, поки що мені не щастить.
Godly!
Godly, шо? Титан Сінема!
Йо!
Знову! Охренеть, ти що твориш?
На, дес... на десятий десятку мені випав легендарка. <laughs> Офігеть.
Обалдеть. Лазерган камерамен!
О, лазер.
Лазерган камерамен, ура! Farm легендарок.
<laughs>
Ну, я чуть не вірю, що нам випаде ultimate. Хоча тобі може, я думаю.
Що мені він би мав випасти? <laughs>
Ти занадто везучий. Лазерган камерамен!
Так, я рішив, я рішив відкрити один разок десять міфік крейтів. Піу! Дві легендарки Дарк Спікермена.
Я по... Я пожалкував, що я їх тоді відкрив в тому останньому відкритті, тому я не буду їх навіть відкривати. Два лазергана зараз! Є!
Ого. У мене тут кар спікермени вистроїлись майже в як плюсик.
Круто. А я продаю їх просто всіх на органи.
Тоже.
Окрім легендарок.
Два лазерган.
Щось моє lucky закінчилось на початку. Лардж Т В.
Давай, я, я тобі кажу, тобі має випасти ultimate. О, лазерган.
Три ларджа.
О, лазерган. Добре. О, мені теж три ларджа випало.
Бравн Сьюти і дуже багато камера вумен.
Я сяду даже навіть на унітаз після такого.
Тупо всі десять це камера вумен.
О, мені mythic випав! Спікер, є!
Титан спікер, ти шо, всрався? Куди спікери godly?
І мені дали glitch mount. Ух ти.
А? А?
Мені glitch mount дали, я туалет glitch.
О, мені теж. Титан спікер, да!
О, повезло, повезло.
Лазерган. Так, зачекайте.
Два лазергана.
Мене. Гліч маунт. Жаль, що не відрізняється ніяк. Але ура!
Лазерган.
Глі... Ой, гліч. Лазерган.
Ну,
That will be s- very long.
Так, відкриваю е, автосамоном десять тисяч.
Автосамоном? Це як?
Да? Тут є автосамон.
Автосамон. You must join the group.
Мгм.
Йо, я тільки.
Лазерган випав.
Я тільки тридцять тисяч витратив на все це діло.
О, лазерган. Я вже витратив майже п'ятдесят.
Лазерган.
Карспікермен і всередині них Large T V-Man. Йой, п'ять карспікерменів. Mythic, спікер, є!
Скільки? Два спікера і godly, ти шо, обалдел?
Так, і останній авто цей відкривається. Пію. О, одна легендарка. А тепер давай спробуємо вообще без маунтів, взагалі без них.
Лазерган перший раз випав нарешті.
Мені л- Йо-моє, мені <laughs> куча карспікерменів повипадало. О, два карспікермена.
Лазерган. Саша, подивись просто в чат.
Постав.
Ми єдині, хто взагалі самонить.
Ага, бачу.
Я чесно не вірю, що я виб'ю godly.
Лазерган. Я, я вірю, що ти виб'єш. Ти маєш вибити godly.
Лазерган! І, і от зараз.
Ой, у нас лазерганів буде. Ой, я ж лазерганів продаю, я забув.
І зараз. А я не продаю їх. І ти представ, от просто під кінець на останню тисячу мені випадає квантум.
Я в вікно пригну. Від такого.
Титан спікер!
О, супер!
Є!
Ех, хорош.
Так мені цікаво, скільки вже там спікерів і цих лазерів у мене.
В мене їх тільки два, адже я.
Чот- Чотири спікера! Обалдеть!
О, лазерган.
І дуже багато лазерів.
Карспікермени.
Trust test from music plays godly.
Лазерган.
Ларч Т В і куча таку толоткарів. А ти продаєш толоткарів чи ні?
Ларч. А?
Ти продаєш толоткарів спікерів чи ні?
Да, ну навіщо мені їх стільки?
Ну ти ж ти ж їх колекціонуєш. Лазерган.
Звісно. Ну, але в мене вже місця не вистачить стільки їх колекціонувати. Mythic! Спікер, є!
Обалдеть! Скільки ми б вибили вже?
Перевіримо. п'ять large ТВ-менів і лазерган, ого.
Мені страшно, я вже витратив п'ятдесят тисяч.
Ого. Спро... Може, спробуй відкрити десять mythic крейтів? Один раз, десять.
О боже, так боляче, але ладно.
Mythic!
Астроган, Астроган, Дарк Спікер, охренеть.
Офігеть, тобі повезло.
Я сам в шоке.
Лазерган!
Турун, турурун.
Два міфіка за раз. Здуріти.
Да я сам в шоке. Ну, що в чаті происходит? Просто сам Антон самонет, Саша самонет.
Mythic! Є, mythic випав! Карспі... Ой, Карспікер, Титан Спікермен.
Карспікермен міфік, ти шо? Шо?
Я вже башкою вдарився.
Замечтався вже за ним? Йоперсте камера тут. Лазерган!
Я зараз. Так, я сідаю на дріль. Буду далі відкривати з дріллю. Ого, карспікерменів.
Представ, якби всі самони писали би в чаті.
О, лазер. Цікаво, комусь випаде лазер shiny. Laser gun cameraman.
Стоп! А представ, якщо мені випав якийсь шайні, а я його продав, бляха.
Я думаю, що я хоча б одного shiny точно вибив з такої кількості. О, laser gun. Простий.
Я тепер чекаю всіх абсолютно.
До речі, якщо він, якщо продається персонаж, ти не можеш подивитися, чи він shiny.
Так, лазерган. А?
Якщо ти продаєш персонажа, то ти не можеш подивитися, чи він shiny. О, два laser gun!
Так, я- так я читаю названня Лазерган і куча камеравуменів. <laughs> Один толоткар.
О, laser gun.
Ну, я уже радий відкриттям. Хоча б чотири міфіка вибив, це тріндець.
Да, да, це дуже добре. Я теж радий, що тобі стільки понавипадало.
Лазерган! Я по приколу під десь підрахую, скільки нам з тобою хорошого випало. Браун Сьюти.
Капець мені, карспікер мені понавипадав. Laser gun і карспікер мені.
АБГ for Endless. Ага. АБК.
Значить, ТВ-мен і Браун Суть, ну і куча camera woman. Laser gun!
Ой.
Зроблю ще одну десяточку в Mythic Крейтів.
Як би мені було ліньки потім це все продавати.
Знову да- два Дарк Спікермена.
А?
А? Мені випало знову два Дарк Спікермена в Mythic Crate в тих же самих місцях, здається. О, два лазергана.
Лазерка, лазерган, да. А мені там два міфіка випало.
Завидую.
Друг. Що друг? Хто це?
Три карспікермена і камеравумени. Ого. О, Large T V Man. У нього лише тисяча Д П С, як же так?
Ньоу, у мене закінчиться, у мене вже майже закінчились всі коймси. Лазерган. Shiny лазерган! Я тільки щас це побачив.
Повезло. В мене, а мене простий лазерган випав.
Лазерган. Друг ти Г.
Простий лазерган.
Друг ти Г, поняв?
Лазерган. Коли в мене лишиться двадцять дві тисячі, я відкрию а, знову таки, думаю, десять mythic крейтів.
Окей. Так, я просто дивлюся. Туркі спікер і Gun Pencil. А. Стоп!
О, лазерган.
Мені, мені потрібен large cameraman і медик. А прикол в тому, що вони тільки в адванседі, тобто в дорогому дуже. Та щоб вони всрались.
Лазерган.
До речі, відео десять хвилин іде.
Ага. Лазер.
Лазерган!
<laughs> Нам одночасно випав.
<laughs> Large T V, Large T V, спікер. Бля, мені так нравится глич toilet. Лазерган!
Я теж ся... я сяду теж на нього. Тію.
Camerawoman, спікер, large, ага. Ну, і останнє відкриття.
Він такий прикольний.
Я знову не вибив godly. Ну, да. На godly мені щось не везе ніколи. Зато скільки лазерганів і спікерів. Я просто міг мріяти, щоб чотири міфіка вибити. Це капець. Чи скільки я там вибив?
Да, це дуже круто.
Так, один спікер у мене, другий спікер у мене, третій спікер у мене, а два астро у мене. Я вже за... я вже збився з счёта. Поди. Раз, два, три, чотири, п'ять.
О, два лазергана. І два лардж. І два карспікермена.
Я вибив.
Лазерган.
Я п'ять міфіків вибив. А ти? Раз, два, три, чотири, п'ять. А ти чотири міфіка і одного godly. Чи ти знов підробив, да? Я по тобі бачу.
Я от думаю.
Літаєш ти.
Я от думаю, що зараз відкривати? Прості, простий summon.
Ти стоїш на туалеті! Ти стоїш!
Ти теж.
Мені відкривати десять mythic крейтів останніх чи basic крейтів ще повідкривати?
десять міфіків. Давай міфіки.
Пів.
Ой-ой-ой, нічого не випало. Жаль тебе.
Да, навіть легендарки не випало.
Мені тебе жаль.
Зараз я попродаю якихось лазерів. Цікаво, чи мені випав тайм?
Мені, че- мені чесно жаль продавати лазерів.
Ой, в мене їх купа. Я деяких продам для відкриття.
Ладно, продавати не легендарок невигодно. Ну і... О, гладіатори-спікери. Їх вибить легко доволі.
Так, їх можна продавати. Карспікер мене, я ще трохи тут відкриватиму на, на останнє.
Last відкриття.
О, лазер.
Ну і да, мені не випав godly. Но я все одно задоволений відкриттям.
Кетчі.
Сінема прокачаний! Шо? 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 Подивись, Антон!
Я ліваю. Ну як? Ти, чи ти, будь ласка, вироб вже нарешті. Ну як Сінема два нуль? Все, я сумний.
сімдесят один!
Камерамен.
Godly!
Саші godly, ну як?
Godly новий лазер, чего? Godly, сушоед!
Да як godly?
Godly!
Ні, ну це не чесно, це вже реально не чесно.
О,
Це вже реально не чесно. Мені вже стільки відкриттів підряд не випадало.
Я теж.
До речі, я вам покажу інвентар Саші, коли ти убіжав. Та йой, дай води попасти.
Добре, добре.
От інвентар Саші.
І остання сто камера Вумен.
Дуже. Тобі дуже пощастило. Аж ціла камера вумен, ти це розумієш?
У мене тепер є апгрейдед Titan Cinema Man, є.
Ну, я, да, ти молодець. От саме прикол в тому, що єдиний раз, коли я вибив godly, це було за кадром, і це був бос Toilet, якого я тобі віддав.
І п'ять.
А коли, а коли я зняв відео, то мені не випав godly.
Ага.
Це, по, це по-моєму, реально якесь прокляття. Ну. Що, будемо закінчувати відео, чи що?
Так.
Ну, і що? З вами був я, Антон T V і Саня Єт. Дякую всім за перегляд.
Удачі!
І до побачення!